Знаєш, коли ти вийдеш на новий рівень? Коли клієнти будуть телефонувати, цікавитись навігатором, дізнаватися, що ви в Дніпрі знаходитесь, і у фірми прохати маршрути так, щоб через Дніпро, щоб вони були на якійсь там базі, на якійсь стоянці. І у нас є така функція, ми можемо підвести навігатор, якщо ви в Дніпрі або, ну, найближче до Дніпра десь знаходитесь, ми можемо вам підвести. Ось і в даному випадку водій знаходиться за караваном в нього, скинув геолокацію, куди нам під'їхати, підвести навігатор за караваном, база в нього вигрузки. І ось такий Азімут. Навігатор замовив, це S74 модель на Android з комплексом вантажних програм. Тут iGov Prima, ми іконки вставимо, iGov NetGen, Navitel, Kamsam антирадар, ну і Google мапи стандартні. Це оновлені актуальні мапи, камери радари і база від точок інтересу. Ця комплектація йому їде повністю. І ще він попрохав, щоб ми йому ось такий піддашок від сонця теж захватили для навігатора. Ми зараз будемо їхати, і ви побачите цей процес, як ми вручаємо навігатор водію.
Але відповідь не знайшла і знову плакала, плакала
То есть к адресу. Страна Украина у вас, город у вас какой? Днепр, Каштановый. Вот эта штучка. А потом 2 недели пройдет. Ну, просто их две тут. Вот это снимете? Да, еще там на прищепку. 24, шнур мини-USB, инструкция по навигатору.